Добрий день, покажу вам, як розбираємо вазу. І так, дно чоловік уже зняв, от воно дно, це частина від дна. Припідняли, забрали знизу. Витекла вода. Пам'ятаєте, вчора тут була вода, зараз її немає. Вона витекла, бо ми забрали дно. Тепер будемо розбирати. Такі клини знімаємо. Так. То є три, три сторони, і кожна має клини, щоб тримало. Мусимо розібрати. Так. І будемо йти, дві сторони ми вже розібрали. Ось вона одна сторона, ось вона друга сторона. Ось так постукує, бачите, гумовий молоток, щоб трошки відставало. Ой, так. Сьогодні у нас, напевно, що не знаю, тридцять дев'ять. Жара знову така спека, що ой-ой. Тому жаримося, паримося. Неможливо дихати навіть. Постукаємо, щоб забрати цю стінку, щоб не пошкодити ні форму, ні вазу. Так, одна частина є, поклали. А тепер так само друга частина. Ага. Друга частина. Є. Дивимося, як вийшло. Друга частина. Бачите, вона виходить. Ага. Так. Так. І третя частина, подивимося, який малюнок. Отут у нас виходить візерунок. Отак. Такі квіти, такі листочки, отаке от. Вся така ваза, ну, щоб ви розуміли, вона не виходить супер красиво. От її дирки, дірки, їх є доста. Це треба теж обрізати, тобто роботи ще багато біля такого виробу. Це не виходить так, витягнув і вже готове. Ну, щоб ви розуміли, це все треба обробляти. Я по чуть буду показувати, О, щоб ви розуміли, що то є. Тобто треба обрізати цей край, треба заробляти ці всі отвори, О, шви теж забирати. Є три шви, тому що у нас три боки. Отак. Але ваза дуже красива, і коли це все